Повір, це погана ідея. Поговоримо завтра.
Але ти засмучена?
Нічого страшного.
Ну, я не спатиму, знаючи, що ти зла.
Малкольме, повір, у нас сьогодні не вийде продуктивна розмова.
А звідки знаєш?
Бо я тебе знаю.
Що це значить?
І кохаю.
Що це значить?
Це значить, ти буквально не здатний зам'яти ситуацію. Хіба вона стосується твоєї роботи, тоді шанси 50 на 50.
Чому? Чому щоразу, коли стається що-небудь хороше, ти знаходиш щось, будь-що, найменшу деталь, аби прискіпитися і все зіпсувати і подбати, аби не було приводу для радості?
Ти забув мені подякувати, Малкольме. Це бляха, не дрібниця, це важливо.
Та я дякував тобі мільйони разів до цього. Ти знаєш, що я тобі вдячний, що я тебе ціную, ти знаєш, що я помилився. Навіщо роздувати проблему?
Бо це проблема усіх наших стосунків від початку до кінця.
Яка? Ну ти ж не серйозно.
Вкрай серйозно.
Ти скажена.
Ти перебільшуєш.
Ні краплі. Тільки псих подумає, що забути тобі подякувати, значить щось інше, крім того, що я, блядь, забув просто тобі подякувати.
Ти подякував сотні людей, ти подякував матері, подякував освітлювачу, подякував агентам, вчительці 3 класу, білетеру в кінотеатрі, куди ти ходив 13 років.
Я не дякував білетеру.
Ти зрозумів, про що я.
Не треба сарказму через цю грьобану дурню, Марі. Вибач, що забув тобі подякувати. Мені щиро шкода, саме тому я тисячу разів вибачався під час перегляду. Я відчував провину. Я не міг думати про фільм.
Дуже прикро. Ти ж бачив його всього-навсього скільки? 7000 разів?
Щоразу, як я нахилявся і казав «вибач», ти казала все гаразд. Ти тримала мою руку і казала все гаразд. Ти казала я люблю тебе, не хвилюйся, все добре.
Що ж, Малкольме, я передумала.
Як це ти могла передумати?
Якщо чесно, це до стовбіса легко.
По-твоєму, це не божевілля?
Ні.
Ні краплі.
Ні.
Чому?
Бо коли ми були в кінотеатрі, це не мало значення. Нічого особливого, було нормально. До вечірки, на якій кожен від твоєї матері до Тейлор не підійшли до мене і не сказали: ти, напевно, зараз засмучена через те, що він забув тобі подякувати. Але ж ти знаєш, як він від тебе залежить.
Тейлор таке сказав?
Угу. Вона сказала не надавати цьому значення.
Ей, що це біса значить?
Дивно, що ти так сказав, бо я так подумала.
Я тебе не зраджував.
А я не питала.
Я просто кажу.
А я не питала.
Я
А я не питала. Це не про те, що ти забув мені подякувати, Малкольме. Це про те, як ти мене бачиш. І про твоє бачення мого внеску не лише в наші стосунки, але й в твою роботу. Особливо у фільм, який ти зняв, бляха, про моє життя.